На базі дитячої мистецької школи імені Олександра Білаша у Градизьку відкрили студію звукозапису «Мрія». Вона стала справжнім творчим осередком для талантів громади.
В тому році вдало ми отримали чотири гранти на конкретні чотири проекти, один з яких це було створення студії Dream, студія звукозапису «Мрія». Однією з важливих умов це було саме розвиток міжмуніципального співробітництва, саме залучення сусідньої громади до використання тим, що буде реалізовано в рамках проекту. В результаті ми підписали угоду про співробітництво з Піщанською територіальною громадою, з ними співпрацюємо, проводимо спільні концерти.
Унікальний дизайн і акустична обробка приміщення створюють ідеальне середовище для творчості. Атмосфера в студії невимушена і надихаюча, яка так і манить поринути у світ музичного мистецтва.
В школі навчається сто сімдесят учнів і є потреба в створенні якісного аудіоматеріалу для того, щоб потім цей аудіоматеріал можна було популяризувати в мережі інтернет і брати участь в різноманітних конкурсах, як всеукраїнських, так і міжнародних.
Тут об'єднуються професіоналізм та теплота, створюючи ідеальне місце для здійснення артистичних мрій.